Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи і до вашої уваги сьогодні нове добриво, ось таке збалансоване. Трішки хочу про нього розказати. Воно в мене колись було, мені дуже сподобалось, а нещодавно показала ще Людмила з каналу Light Orchids це добриво, і я вирішила знову його придбати. По-перше, збалансоване добриво мені дуже до вподоби, моїм орхідеям і мені. <laughs> Я радію від їхнього розвитку, від їхніх цвітінь. Тож, дивіться, що написано в інструкції. 7 мл доза на 3 літри води. Якщо я завжди, в принципі, ділю на 2 цю дозу, в півдози даю орхідеям, то воно дуже економне, дуже класне, хоча і так коштує недешево, 200 з гаком гривень в Епіцентрі купувала вчора. Ну, от сьогодні хочу ним вже підживити свої орхідеї. Якщо 7 мл на 3 літри води, то це десь 2,3 мл на літр води. В мене є, тут є в цій така дозування кришечка з дозуванням, але потім воно стікає, мені буде невдобно. І сьогодні взагалі я не масово поливаю свої орхідеї, а тільки частково. Тому в мене літр води, дозатор з дитячої мікстури від кашлю. І там, як бачите, 1 мл, 1,25 мл. Є така поділочка. Зараз якраз виходить так, що мені на літр потрібно 2,3, але я даю завжди в півдози, то це буде якраз десь 1,25 нормально мілілітра. В цій буньці 500 мл, тож вистачить мені надовго. Так як я ще поливаю свої орхідеї раз на тиждень, да? Поливаю раз на тиждень орхідеї свої, і через раз я їх підживлюю, через тиждень підживлюю. Так, зараз налью, так, щоб було десь так. Ну от, поділочка. Трішки більше.
Через тиждень я підживлюю свої орхідеї. Зазвичай це збалансоване добриво. У мене було попереднє добриво 20-20-20 від Peters. Дуже чудове добриво. Мені воно теж подобалось, але знаєте, в чому фішка цього добрива? Те, що воно рідке, воно таке гелеве, рідке і набагато швидше його розводити, аніж якісь такі добрива, які сухі, розумієте, да? Тобто потрібно спочатку сухе добриво розводити, чекати, поки всі ті гранулки будуть розчинюватися в воді, а потім вже поливати. Тут все набагато легше. Водичку додала, розвела і можу поливати. Сьогодні покажу вам, як змінилось за 3 місяці з 4 квітня змінив розвиток орхідеї подарунка LIODORO. Я йому не зрізала цвітіння. Він мене порадував ось таким відгалудженням брунечки. Побачу, як буде себе розвиватися. Взагалі, ой, ну щось, взагалі щось довго він себе розкачує. Ну, не хоче фокусувати камера. Ось брунечка, яку він пробудив, але він чудово-чудово наростив величезного листа за ці 3 місяці. Просто здоровецько, дивіться, який він класнючий. І він ще ростить ще одненького листочка. Там он в пазусі видно ще одненький листочок. Кореневу нарешті він пробудив, вже є ростущі корінці, тож я можу його впевнено поливати добривом. Тож сьогодні буду випробувати нове добриво саме на цій орхідеї. Поливаю по краю горщичка, торстакан я в нього вийняла. Зазвичай своїх орхідей я виймаю торстакан, тоді я можу поливати як завгодно, але якщо у орхідеї багато корінців і вони аж донизу горщичка, то я наливаю небагато води, ось так десь на палець, геть трішечки. І він так стоїть, і за якихось там хвилин 20, півгодинки він повністю позеленіють в нього корінці. Повністю. Ще сьогодні обрала котлейку. Котлейка придбана восени того року.
Вона наростила за цей час вже 4 бульби нових. Поки що квітнути не збирається, але чудово себе почуває. Це взагалі, як мені пояснила попередня власниця, це поділка вмираючої орхідеї, типа діточки. Ну, ось так виглядає вже гарненько. Будемо чекати від неї квітування. А це подаруночок від Тетяни, ми обмінялися. Дивіться, який він вже листочка виростив. Гарно ростить корінці і дуже швидко-швидко просихає. Тому це в мене такі, знаєте, я завжди поливаю орхідеї понеділок, вівторок, середа по поличкам, а так проміжуточно, як на українському не скажу. <laughs> Ось так вибираю ще вибірково той, хто просихає швидше. Ось такі орхідеї в мене, які швидше просихають. Ще пафик врятований мною з приватної колекції. Він чудово наростив верхнього листочка. І класно-класно відновив корінці. Зараз покажу вам корінці. Дивіться, як чудово він наростив корінці. Зараз вам покажу. Дивіться, які там вже пішли в ґрунт. Чималенько, ну, штучок там 3 чи 4 точно він ростить нового волохатого коріннячка. Чудовий красунчик, обожнюю. Хочу, щоб він заквіт. Буде дуже красивий. Надіюсь, він виживе і все буде з ним добре. Вже все добре. <laughs> Ну, ось така в мене новинка. Це ніяка не реклама, просто ділюсь з вами, чим я користуюсь. Як на мене, то це класне добриво, воно колись в мене було, і я скажу, що від нього дуже класно все росте. Тож будемо сподіватися, що моїм орхідеям воно теж сподобається. І будемо чекати цвітіння вже від LIODORO скоро. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.